Він намагається, як той Петтігрю, ви, вислужитися як завгодно, тому що є великі ризики, що ти будеш голий босий, є великі ризики і загрози для твого життя, ти знаходишся в підвішеному стані, ти знаходишся в ультимативній формі зв'язаності по рукам та ногам. Твою роботу, карта праці, карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані, і тобі ставлять жорсткі ультиматуми, що якщо ти не зробиш те, що необхідно, тобі звіздець буде просто. Чому я кажу, що є велика ймовірність, що його або, або його повісять, або його посадять. І е, потім будуть розказувати, що новічок в Україні придумали. А, ця карта, в нього був минулого тижня дуже фіговий розклад. Ми казали, що ці дії, вони пов'язані з тим, що він буде бігати як ужалений в п'яту точку, тому що його підштовхують під те, що необхідно зробити. Більше того, вони хочуть отримати перемогу, перевагу. Вони хочуть зробити так, що Україна зробить перші кроки, а, а нам будуть намагатися дати ляпаса і сказати, що ні, які перемовини, нам, нам це не потрібно. Не ми в... проманіпулювати ситуацію на користь собі і віджати максимум від ситуації. І він старанно буде виконувати ці забаганки, але карта зірки в нас випадає в перевернутому стані. Тобто все піде, піде не за планом і бажаного ти не отримаєш. Ну, він сидів, скільки, ну місяці три він сидів взагалі тихесенько, від нього не І те, і те мені випадає, тобто велика ймовірність того, що е, це буде відбуватися, я б сказав, відсотків, ну, навіть не сімдесят, а може вісімдесят відсотків або більше. І все в нас в одному ключі йде насправді, тобто ми почали за три кандидатури. Зараз всі активно, ті, хто три роки сиділи тихесенько, ми нікого не бачили практично, або бачили в якихось мемчиках в Дубаях чи ще десь, вони активним чином будуть казати, що вони вірою, правдою всі сили, всі сили давали і ці роки нічого не крали заради України. І гонитва за патріотів. Тут дуже важливо стосовно цього патріотизму, він не контрольований. Тут в нього теж, також, теж, також є ситуації, котрі кажуть нам в форматі розкладу, що головний ворог Ілона Маска – це Ілон Маск. Карта дурня, карта дурня, і е, ти можеш зробити такі проблеми і ситуації, котрі потім не розрулиш ні за які ковріжки, ні за які чотири, скільки там, чотириста мільярдів доларів.
Неконтрольований, обмежень, дійсно випадає обмеженість, випадає помірність, і в нього випадає карта вежі, руйнівні процеси. Якщо він буде виходити з-під контролю, а виходячи з розкладу, він буде виходити з-під контролю, його просто усунуть. Ну, от там випадає, типа, все, там. Це буде досить довготривалий процес, бо в нас випадає карта повішеного, підвішений стан. Але в нас випадає карта пожинання плодів. Тобто момент того, що все одно о, вийде так все, як повинно бути, ну, в контексті позитивно для нас. І в нас, ми колись про це казали, що буде ще проблема, куди їх дівати, цих голих босих. З точки зору ситуації, ми питаємо про ситуацію, котра або вже вирішена в форматі того, що мені здається, що вже все, що можна було роздати, роздали, перероздали. А враховуючи, що якщо дивитись у нас в форматі розкладів, випадають кризові моменти ситуації, в стабільній Росії в наступному році може бути дуже нестабільна ситуація з житлом, з іпотеками і тому подібне, як і доступності житла. І вони будуть пропонувати всі можливі варіанти для того, щоб закривати це питання. Тому що тут випадає так, що людей спочатку туди будуть насильним чином відправляти, хочете ви або цього не хочете, а потім в нас випадає циклічність, повторення ситуації, відхідні шляхи уходу. З точки зору, з точки зору перспективи, в нас все одно випадає перспектива пряма. Тобто, єдине, що в нас випадає карта помірності, карта помірності нам каже набратися терпіння, не робити, знаєте, не поступово, по поступові кроки ситуації, котрі дадуть нам можливість отримати карту праздності, але карта праздності, вона буде дуже в такому, в перевернутому стані. Тобто, ти наче закрив питання, але воно тебе не, не робить щасливим. До вежі, до руйнівних процесів.
Переміщення, переміщ... техніка. Техніка в нас випадає в е, колесниця. Колесниця – це переміщення, це все, що стосується техніки, все, що стосується якихось обхідних маневрів. Е, занадто великі ставки ситуації, вони пов'язані з е, тим, що карта місяця, хочемо зробити прихований вплив, хочемо зробити якісь приховані дії, таємні дії і вдарити з підтяжка, ножа йому в спину. Щось мені здається, що вони там активним чином будуть активізовувати переміщення своєї техніки, особового складу і того, тому подібне. Тихе, тихенькі дії для того, щоб вдарити боляче в, в серце. Угу. Зробити якийсь подарунок, підставу болісний. Але ну, ми ж не дурні, в нас випадає момент протидії. Ну, виходячи з розкладу. Якщо подумати, ну воно може бути так дійсно, нафі, нафіга виключати інтернет, що це вам дасть? Контролювати. Контролювати. Наші, наші в курсі, наші в форматі того, що є карта протидії. Тобто ситуація, котра пов'язана з тим, що ти розумієш, що є якісь деструктивні дії, кроки направлені в наш бік, і ти будеш їх е- руйнувати, ці плани. І я думаю, що у нас, ну, колесниці, руйнівні процеси, все, що пов'язано з технікою, переміщенням техніки, для того, щоб ніхто не злив цю інформацію, не зміг зли, злити цю інформацію. І такий досить тотальний контроль для того, щоб ран... раніше времени не було в інтернеті того, що не повинно бути. Стосовно Криму, я впевнений, що в наших все вийде. Взагалі не переживаю по цьому поводу, приводу, тому що у нас випадає момент, по-перше, карти необмеженого вибору. По-друге, стосовно подарунків, це та гра, в котру може грати обидві сторони, і з нашого боку, з боку України будуть подарунки стосовно Криму також.